Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на один із центральних поєдинків сьогодні. Такі прикрі інциденти гравців нашого чемпіонату. Зинич помилився. Верхола забивати можна Ніконенко. Надалі заліковує травму Володимир Слюсаренко. А Венги дванадцять балів. Вона поки що без поразок. У Ті Джі Кіс десять балів також без поразок, але є одна нічийна. Хороший підбір виконавців. Удар від Лугового. Це удар середньої дистанції лівою ногою. Михалюньо. Шап лівою. Взяв на себе ініціативу. Дацько непогано. Яремович, удар у дальній кут. Все контролював. Ну, хтось почав спекулювати. Немов це було нагородження кращого виконавця. Мара Грицева зупиняється, виконує передачу у центр поля. Сорока. Є можливість передачі у вільний коридор на Чорнія. Перебуває у чудовій формі. Немов хороше вибивав кулю. Луговий лівою стріляє, все контроль. Влітку вони зазвичай грали на п'ятого польового. Команда була близька до потрапляння. Вихід віч-на-віч Яремович, який момент! Повертаємось з великим задоволенням до перебігу другого тайму. Яскравого протистояння мастера ай ті ліги GlobalLogic та Smart Rockstars поки що грають у нічию нуль нуль. Виникали поодинокі епізоди. Гол в Новій Рейзи один нуль! Сергій ледь не з центру майданчика пробиває. Він вантажував суперникам до цього. Як же ж він чудово працює з м'ячем та починає грати немов хороше проти Володимира Михалюня. Удар середньої дистанції. Михалюня перед переможним м'ячем. Удар середньої дистанції. Заворухою фактично одночасно приєднався до команди. Павлюс відпустив. А тут Зинича прихопили. Верхола, а далі відпустив. Удар, який епізод! Віддав на вдовий рейс. Луговий. Залишає на Зинича. Луговий. Стріляє, але не відзначається. Паркет один нуль, коли нічого фактично не зрозуміло. Дацько! Удар над воротом. У воротах. Але є Тарас Ніконенко. Ніконенко був польовим у матчі проти Ті Ес Джі Кіс. Удар, який епізод! Бере на себе ініціативу, обіграв Артура Січку. Дацько! Прострілювати потрібно. Стелиться у підкаті, який... Дацько помиляється. Вдовий рейс. Праворуч виконує передачу на Михалюня. Володимир пробиває середньої дистанції. Сорока. Дацько під тиском Володимира Михалюня. Порушення правил зафіксував Іван Вишиваний. чотири один за необережними діями у захист. Нагадаю. Два фоли. І це дабл пенальті. Удар поперечку. Виконує передачу. Вихід три в один. Потрібно зараз відзначатися. Яремович. Удар поміж ніг. Побігли на чужу половину майданчика, ну і не зуміли повернутися нижче. Зинич! Забивати потрібно Михалюню, Шапошнику, браво! Помилився Ніконенко. Лівою ногою на вдовий рейс. Дуже спокійний зараз Ніконенко. Ось бракує такого голкіпера багатьом командам. Удар Зинича на двор фінального свистка. Удар, який епізод Мирославович!
Добрий далеченько Яремович на Мирослава Паньківа. Той пробиває у протихід фактично в числі. Яремович. Пукальський у центр поля. Є можливість удару Яремовича над ворот. Обіграв один в один Мирослава Паньківа. Один фол всього-навсього у другому таймі. Smart Rockstars Давай Рейзе може стати героєм. Бере на себе надалі ініціативу. Удару протихід Остапу Пукальському. Лоджик. Представники клубу Smart Rockstars, адже ті занадто часто порушували до пропущеного м'яча. Передача на Мельничука. Розвернувся! Ніконенко, удар! Який епізод! Гол! один один Яремович! На останній секунді зрівнює рахунок. Дарує бажані поінти жовто-чорним. Ось це так емоції. Попереду Авенга, Авенга Юнайтед. Не пропустіть, будьте разом із нами.